Вітаю вас, друзі! Це вже третя серія реаліті-шоу «Худну за ваші донати». І це настільки реаліті, що я вже тиждень хворію. Е, Зараз буде вставочка з моєю вагою.
сімдесят вісім і сім пише.
Як ви бачите, вона знизилась, але це не показник, тому що банально з мене просто виходить вся рідина. Е, Ну, тобто це нормально, коли у вас висока температура, що ви пітнієте, у вас виходить рідина. Тому я не вважаю показником саме зниження ваги поточний результат, але я впевнений, що і до цього результату, після того, як я відновлюсь після хвороби, я теж прийду і його теж пройду нижче. Тому е, саме зараз я не готую собі, звісно, якихось там білкових, смачних якихось страв, я готую борщ і печу хліб. Просто для того, щоб краще і швидше одужати, тому що я вже тиждень, тобто вівторок я виклав відос, з середи у мене піднялася температура, і сьогодні вівторок, тобто рівно сім днів я вже хворію, і можливо, що далі ще будуть антибіотики, тому що сьогодні результати аналізів мають прийти, і щось краще не стає. Мені там купу гострих якихось фігонь понаписували. Тому для батьків кажу, слідкуйте за вашими дітьми, тому що сто відсотків це мені принесла донька з садку, яка дуже легко через її купу вакцин перехворіла трошечки раніше. Але, звісно, я вас без рецепту не залишу, я його записав трошки раніше, коли нормально себе ще почував. Я думаю, що я не єдина людина, яка любить комбіновані сніданки, тобто коли у вас там яйце, щось м'ясне або рибне, якісь овочі, можливо, хліб, можливо, щось будь-що. Тобто, коли ви так набираєте з різних компонентів сніданок, або не тільки сніданок, може ви любите сендвічі, ще якісь варіанти, і для цього вам, відповідно, потрібно щось таке основне. Це, знову ж таки, або риба, або м'ясо. І я е, приготував один з варіантів, я багато різної солонини і взагалі такого м'яса запеченого або е, просто дов-, довго витриманого в спеціях е, люблю готувати. Е, і один з варіантів такий нейтральний, що можна і дітям дати, це вже не солонина, це вже просто, ну, м'ясо в спеціях, не знаю, з чим це порівняти, можливо, з буженіною якоюсь. Але е, в даному випадку це з індички. Е, два варіанти, е, ви їх зараз побачите на відео далі, але першочергово для чого це все знімається, звісно, що це все для допомоги війську. Відповідно, нагадую, що в описі до цього відео будуть мої реквізити як волонтера. Як завжди, я допомагаю одному з батальйонів сто сорок першої механізованої бригади. І зараз я продовжую, у мене насправді завжди все йде, майже все йде через розіграші. І зараз я, в мене йде новий розіграш. Можливо, якщо ви дивитесь цей, це відео десь, здається, після восьмого червня, то він вже закінчився, але тоді буде, скоріше все, новий, або просто буде мої основні постійні реквізити. Але зараз е, розіграш розігрується Ось такий розмальований тубус, при-, привезений з Курщини. І також до нього ще, е, підставка під ноутбук, стилізована під сталкера. Фотка буде зараз десь тут. Умови прості, п'ятдесят гривень один квиток, е, більше гривень, відповідно, більше квитків. А, два переможці, два лоти, два переможці, тобто це не на одну людину розраховано. А, більше деталей можна знайти у мене в інстаграм, тому нагадую, що обов'язково підписуйтесь, всі посилання знову ж таки в описі профілю. Дякую небайдужим за підтримку, а свої коментарі, враження від рецепту, особливо, особливо якщо ви його, е, спробуєте, е, відтворити у себе вдома, пишіть обов'язково в коментарях.
Продовжуючи тему індички, якщо ви, як і я, любите заміксувати собі сніданок з різних взагалі продуктів, тобто це може бути і яйце, і щось там риба, м'ясо, і щось з овочей, і там ще якісь інші елементи, неважливо. Або, насправді, це може бути цілком самостійною стравою, просто додали салат, то у вас є білок плюс клітковина. То я дуже люблю, наприклад, робити, солити і в спеціях витримувати м'ясо. Це може бути яловичина, це може бути курка, в даному випадку індичка. Свинину менше, тому що якось низька термообробка, хоча я робив, насправді нормально виходить. От. Але у будь-якому випадку, якщо ви щось не доробили, або там низька температура відносно е, стандартної температури для приготування їжі використовується, то якщо ви щось не доробили з птиці або яловичини, то в цьому нічого страшного. А свинину все ж таки треба, е, як то кажуть, робити well done. Тому я люблю використовувати, наприклад, індичка. Як я в минулому відео казав, це достатньо е, на рівні з курячою грудкою, це достатньо нежирна, взагалі, нежирне м'ясо. При цьому, знову ж таки, на рівні з куркою, там від двадцяти до там, двадцяти з копійками, різні джерела по-різному кажуть, грамів білку на сто грам тут є. Відповідно, це, скажімо так, ідеальний варіант замінити курячу грудку більш суху і при цьому не втратити в якості м'яса. Ну, якості я маю на увазі по Б Ж В. Зайве, зайві такі частинки жиру, якщо ви їх побачите у себе на шматках, їх можна прибрати за бажанням. У мене сьогодні два шматка, відповідно, буде два варіанти набору спецій, в яких вони будуть витримуватись перед тим, як почати їх готувати. Якщо ви робите без якихось супергострих перців і так далі, і так далі, то в цілому я, наприклад, і своїй доньці старшій рік І дев'ять місяців десь нам. Ось, і я навіть їй давав це м'ясо, точило на раз-два, тобто дуже м, така соковита, ніжна грудка дітям залітає. От. Ну і знову ж таки, якщо ви, як і я, вирішили трошечки контролювати те, що ви їсте, і намагатись привести себе до форми, то в цілому це гарний варіант, щоб розбавити свою таку рутину з грудками вареними, смаженими, ну і всім подібним. Два варіанти маринаду у мене буде. Перший – це я раніше робив бастурму. Відповідно, ну, спецій багато залишилось, чому б їх не використовувати? Я вже один раз в цих спеціях робив, досить непогано виходить. Єдине, що я тоді мало поклав, було не сильно гостро, не сильно взагалі спецовано, тому я зараз більше зроблю. Тобто, в цілому, краще погугліть, що там в стандартний набір спецій для бастурми входить, тобто там і паприка, і купа різних перців, і трохи трав. Плюс я окремо додаю сіль, тому що, наскільки я пам'ятаю, сюди сіль я не додавав, бо я окремо для бастурми в солі прям максимально засипано тримав м'ясо декілька днів для того, щоб просолити його, і далі просто в спеціях вже зробити оцю от скоринку. Чи не скоринку, таку верхній шар, от хто бастурму їв, той знає. А, тому сіль я окремо, кожен зі шматків я окремо просолю. Соль в цілому тут немає якогось ліміту, хочете більше, хочете менше. Завжди, якщо у вас вийшло багато солі, то завжди можна потім промокнути або навіть вимочити, якщо ви прям супер соленим зробили. Тобто, знову ж таки, за принципом, як робиться бастурма, ви там в солі прям дуже сильно все витримуєте, а потім просто вимочуєте м'ясо і вже далі в спеціях доводите його. Тому е, я просто на свій розсуд, на око, отак от, ну, достатньо немало солю. У будь-якому випадку це вже не про шмат м'яса а-ля, е, ну, коли ви там смажите, не знаю, стейк чи ще щось. І то, знову ж таки, стейки насправді дуже е, полюбляють спеції. Ось, е, це більше щось схоже на якийсь ем, балик, е, от щось таке, що ви купуєте в магазинах, ну, якщо купуєте, якщо ви таке полюбляєте, то от щось таке, що зазвичай на бутерброди кладуться, тому що, ну, той, хто зробить, ну я в цілому потім, коли приготую, покажу консистенцію, це от реально те, що зазвичай на бутерброди в сендвічі кладуть і так далі. Ну, або знову ж таки, якщо е, комплексно якось збирати сніданок, то е, це досить гарне доповнення. Е, так, що я використовую? Е, не знаю, скільки вам буде видно.
Це таке деко з сіточкою в ньому. Для чого це? Для того, щоб рідина, яка за допомогою солі, та й в цілому через те, що м'ясо лежить відкрите, волога буде виділятись, і щоб у вас не квасилось м'ясо і не утворювалось, бо це певна ферментація буде відбуватись, щоб у вас не утворювалось відповідно якогось там бродіння, бактерій, просто все не стухло, то краще, щоб воно не поєднувалося. Потім просто це все зливаємо, прибираємо, і в цілому я прямо на цьому ж деку потім відправляю це все в духовку. Тепер, перший варіант спецій, як, як я казав, це будуть спеції після приготування бастурми. Знову ж таки, досить щільно я так засипаю, виключно тому, що це верхній шар, прям сильно у вас всередину воно не проб'ється. Ну і знову ж таки, я люблю гостре, тому я не жалію. Оп, можна ще всередину тут засипати. Другий варіант буде не сильно, ну взагалі не гострим, не сильно спецованим, тому що я все ж таки хочу, щоб ще те саме, що їм я могла їсти і решта моєї родини, в тому числі маленька донька. Тому все, що я в другий шмат м'яса, чим я його засиплю, це моя найулюбленіша страва взагалі, не страва, а спеція взагалі для будь-якої страви, це часник. Відповідно, він вже тут гранульований, не гранульований, як він, ну просто сушений, подрібнений. Я його прямо в порошок зараз подрібню. Зовсім трошки перцю, ну тому що в будь-якому випадку, ну, напевно, я це теж буду їсти, тому перець буде. Сіль там вже є. Все готово, засипано спеціями. Наступний етап – це, називайте як хочете, маринування, ферментація або просто насичення спеціями, тобто м'ясо має в себе увібрати все, що насипано. Враховуючи, що тут є сіль, то можна трошечки довше тримати м'ясо, не буде прям так швидко псуватися, якби воно просто лежало, бо сіль є природнім консервантом. Я зазвичай відправляю це, ну, або на ніч, або на декілька годин, там три-шість години, для того, щоб краще спеції саме ось верхню частину наситили. Це все ж таки у нас вже не шашлик, якому там м'ясо готується швидко на, на великому вогні, тобто воно буде готуватися на низькій температурі, тому трошечки довше тримаємо. Якщо ви добряче використовуєте сіль, то в цілому це може, я, наприклад, якщо робив солонину раніше, то це прям багато солі, багато спецій, в пластикат замотав від двох діб, там до чотирьох діб воно може бути в холодильнику, ну і потім в духовку. Є нюанс в тому, що тоді у вас структура буде, сіль просто всю вологу позабирає, і структура буде як от у всяких там реально баликів і всього подібного, те, що в магазині або там на базарі можна зустріти. Якщо все ж таки ми робимо щось по типу, ну я не знаю, знову ж таки, з чим це краще порівняти, буженіна, не буженіна, тобто щось не таке тверде. Навпаки, я б сказав, що якщо от я зараз протримаю це до ранку або там декілька годин буквально і закину потім в духовку, то на низькій температурі за декілька годин воно буде все одно досить соковитим і м'яким. Це ніяк не схоже на щось, ну, на той самий балик, наприклад. От, тому от все залежить від того, що ви хочете отримати. Якщо хочете саме якусь там прям закуску до пива, то, звісно, більше солі, більше спецій, більше тримаємо, більше вологи уходить і потім доводимо це все в духовці. Якщо ж ми хочемо отримати просто е, не сильно е, сухе м'ясо, і м'ясо, і причому при цьому використовувати його не тільки для закуски під умовне пиво, а все ж таки в харчуванні використовувати протягом дня, то довго тримати не треба, багато солі не треба, тобто треба нам залишити певну кількість вологи. Але нам треба все ж таки певний час, щоб воно провело в холодильнику і не зіпсувалось при цьому, тому ну, у будь-якому випадку сіль нам в цьому допоможе. Тепер ось це відправляється в холодильник, а після цього буде вже доготовитись в духовці. Так, після трьох годин, навіть трьох з копійками, трошки перетримав, але достатньо трьох годин на вісімдесят, знову ж таки, плюс-мінус сімдесят п'ять вісімдесят градусів в духовці, попередньо витримавши це в холодильнику в спеціях, є два готових шматки індички. Тепер подивимося, що всередині. Так, візьмемо більш спецований варіант. Ось, повністю готово. І, відповідно, трошки через те, що я перетримав, то зверху підсохло м'ясо. Але як варіант до сніданку, як варіант для якихось сендвічей, як варіант, якщо дитина хоче ковбасу, а ви ковбасу не даєте, то це прям найсмачніший варіант домашнього, чисто з м'яса зробленого. Ну, або як додатку до сніданку, або в цілому можете отак от відрізати. Я таке робив, відрізав отак от сантиметр півтора шмат, і у вас досить непогана порція білку. Додали салат і готово.